Кейс номер 3. Дуже багато підприємств в нашій області перереєструються з окупованих територій на територію підконтрольну в Україні. Набирають чинності в адресі в Україні, реєструються в податковому органі як діючі з певного періоду і починає працювати. І в цей момент податковий орган починає виписувати будь-які штрафи, акти та податкові повідомлення, рішення. Це практика останнього часу. В нашому випадку сталося це з підприємством з міста, яке розташоване на окупованій території, і податківці заперечували щодо повернення на розрахунковий рахунок підприємства зайве сплачених податків, а саме ПДВ та податку на прибуток. Ми звернулися до суду і успішно отримали рішення двох інстанцій на нашу користь. На майбутнє, якщо у вас стануться такі випадки, звертайтеся до нас, особливо по підприємствам, які перереєструвалися з окупованих територій. Аудит-вид та Компані тільки вперед!